Відкрив для себе YouTube. Буде. Ну, дивіться, який лохматий. Поздравляю вас. Цей рік, ну, за цей рік ми всі з вами познайомились. Ну, кроме Діми. Діма це такий. Не знаю, що сказати. Подожди. Ну, набухнуть. Що, пацани? З Новим роком! Чи що? Щастя, здоров'я. За цей рік, якби, спасибо кожному. Цей рік ми познайомилися з вами. Именно в цьому 2024-му. Ще не наступив 2025. Ну, кожному дякую. Всім вам дякую за цей рік. Було багато. Дуже багато було. Ми з вами, можна так сказати, <laughs> перший Новий рік вместе празднуємо. Спасибо вам. Щастя, здоров'я, миру. Всього самого-самого кращого. Бережіть себе, пацани. Зустрінемось в новому році. Ба!